Всім привіт, ребята, у мене камера залагала. Сьогодні у нас путешествие невеличке. Це буде типа як влог. Но не влог. Я не знаю. Такий у нас сьогодні Антон. Видно тебе в камеру, я не бачу нічого. Ну і я ось отакий тип. Да. Надіюсь, сьогодні щось буде інтересне. Тому що треба щось цікаве робити, да. Все, ребята, ждем, короче, тёпку. Вот такие два урода. Антон.
Зараз сам так зайду.
<laughs> Да, кстати, ребята, подписывайтесь на Антоновий канал. Називається. Покажи.
Щас.
Да, я поки з вами поговорю.
Рекламка.
Да. У нього ще, конечно, відосів не вийшло, але я надіюсь, сьогодні вийде.
Щас, щас.
Да. Сейчас. Ребята, ось Антоновий канал, один <laughs> подписчик, вітаємо його. Ну, відосів, конечно, нема, но скоро, надіємося, буде. Да, поки ждемо автобус. А там. Сьогодні взагалі плани мені порихтувати кабіну. Да, і Ну, да.
<laughs> Звучало це потужно.
Купить Антону експандери, хто шарить, і мультитул. Да, поки такі плани. Но у нас все хорошо не закінчується.
Ніколи.
Улибайся. Ребята, сьогодні такий день. Короче, я підстригся, як ви бачите, да, потужненько тако. Нам так пофіг. Антона дуже потужна покупочка. Мультитул. Якщо ви не знаєте, що таке мультитул, в мультитулі є пласкогубці. Да, є все. Ножниці, напильник, отверточки, короче, такі теми, мініатюрний цей. Мультитул. Такий. Водичку купили, вже випили, да.
Сироп.
<laughs> І мені навіть це стидно показувати чогось.
Чого це нормально?
Купили таку тему, це для розмішування води.
Сироп.
Да. Зараз нам в
Чого не з ананасиками?
В два з чимось там на автобус. А зараз, щоб ви розуміли, 12:15. Ми до ще не знаємо, що нам робити. Люди собі на мопедах катаються.
Нам би такого, то зараз вдома було.
Та-да. Да.
Зараз перша мусарня нахуй і були ми, блядь, вдома.
Да. Так що, ребята, таке.
Думали Антону купити експандер, но там всего лишь він на 15 кг і він там пластмасовий, неудобний. Таке. Є шанс, що в Сільпо може бути експандер. <laughs> Да, так що так.
100%.
Ребята, хто понимає, де ми, той понимає, де ми. Да. Все, ми з Тохою гуляємо слово, давай. Я перший хліб.
Борошно.
А, ми українське давай. Борошно.
Не, не обязательно, просто.
Ну, да? Носоріг.
Ну, серйозно. Ех, ганок.
Ганок.
Я знаю, що через ганок.
Ганок. Хотів сказати дискотека.
Красиво.
Ганок дискотека. Клас.
Клас. Суп.
Моя дикая Кассандра игривая патра. Суп.
П.
А це вона казала.
Нет. Нельзя.
Клапан. Ладно. Пиріжок.
Пиріжок. К. Колбаска.
Колбаска чи колбаса?
Все равно на заканчивается.
<laughs> Колбаска.
Да.
Ладно. Анаконда.
Анаконда. А. Апельсин.
Апельсин.
Хотів сказати я.
Не.
Мгм.
Но-шпа.
Ну що?
Пошли по таблетках, да?
На
Пробуем.
алергія. От сиропчика. Ух.
<laughs> На яке мені там?
Неожиданно неприятно.
На яке мені там слово? <laughs> Ми, короче, ребята, випили газіровану воду залпом.
Я не помню.
Ми хочемо, щоб нас вкрай розірвало просто.
І ще сиропчик. Я не помню, що я казав. А на яку букву там треба?
Я не знаю. <laughs> Я не помню.
Заканчуй. <laughs> Будемо думати.
Короче, все, наново граємо.
Ага.
Колесо.
Олег.
Олег.
Мгм.
Олег.
Г. Г, короче.
Гном.
Нам молоко.
Молоком. Окак.
О, как. К, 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 К. Подожди. Щось.
Сейчас вспомню. Ладно, класс.
Клас. Субтитри.
На И. Ішак.
В'язана колбаса.
<laughs> На К в'язана. А, на К колбаса в'язана.
Ну так. Колбаса.
Колбаса. А. Так, і колбаса вже була. Апельсин. <laughs> Допустим.
Ногті. Нігті.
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 І. Ікра.
Ікра. Андрюха. Андрей. Андрей.
<laughs> Андрій.
Андрійко.
Й. Йожик.
Йожик в тумані йожик.
На К.
Кільце.
Кільце.
По ньому мене в голові колбаса, як думаю, кільце колбаски.
<laughs> Да-да-да-да-да.
Давай.
Екран.
Як?
Н.
Ну.
<laughs>
Нісан.
Н.
Ну, Нісан.
Мгм.
А, Нісан.
Н, С, Н, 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 Н. Найн, найн, найн.
Найн, найн.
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 Н.
Считаем це за німецьке?
Да.
Хорошо. Найн. Нове.
Нове. Епоха. Це я вспомнив.
Ніфіга собі нове епоха. Якби була нова, але тут епоха.
Ну, ладно.
Аня.
Яблучко.
Кличко? Чи що ти сказав? А, яблучко.
Да. О.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой.
Ой.
Тобі не...
Ю.
У нас дуже все по культурі. Ну.
Ах. Що ж таке придумать? Йоршик був? Йоршик. К.
Календарик.
К. Конячка.
Ай, тігер! Ладно. Алмаз.
А зебра.
Ти задовбав на...
Я петух. <laughs> Я не думаю, що в кінці буде.
А, аналіз.
Аналіз. З. Зомбі.
Це що, це
І. Не надо, не А. І. Так, і на І знову.
<coughs>
К. Вже просто не думаєш.
Класний. Класний.
На Ю, на Ю, на Ю. Ёлки-палки.
Ёлки-палки.
<laughs> Ёлки-палки.
Ёлки-палки. К.
І.
І, собі їх. Та що ти? Опа, похорони. Наверно. Бачу флаг. Але бачу, нема ментів, ніхто не сигнал на сьогодні похорони.
Ну да. Ладно.
Ми думаю, ребята, похорони військово. А так, що ми там? Не помню.
Да.
Короче, все, ребята, така игра.
Да, скучно.
Скучно, щось може друге придумати. Ребята, фонтанчик. Давайте до 20 лайків. Ми пригаємо в фонтанчик, як ВДВшники. <clears throat> Мотивація.
Скільки?
4, хорошо.
4.
В рубашке, ай, буде удобно.
Да, я сам поняв, от рубашки важко. Раз. Два. Три. Все. Ребята, що оце все таке? Оце ладно, це ми поняли. Оце що? Ой. Це що таке? А, його піднімати надо. Це по ньому типа на біцепс брать. Да, короче, нічого тут.
Ось.
<laughs> Не пукни.
Ого.
Ради всього святого не пукни. А! А це знаєш що? На, держи, знімай.
А це що? Нічого себе. Раму качай.
Я не знаю.
Ну, по идее, да. А ну, сейчас попробую.
Там ще й вода. Тоха, то не наш автобус?
Не знаю.
Побігли.
Та що ж ти?
<laughs> Ребята, все. Чи пофіг.
Та пішли, якщо наші. То хоч раніше додому доїду.
Це, по-моєму, не наш. Я не бачу. По-моєму, наш. Ну він забитий битком.
Сука, блін.
Куда ми там вліземо, диви?
Ну да.
Типа на ступеньках. Ні, ми ще не їдемо додому. <laughs> Ми іспитаємо сиропчик. Так. Так. Так, що тут далі?
Кстати, інтересна темка, тільки це, я так поняв, на дві руки, но його одной піднять.
Угу. А це, подожди. А, це ми показували. А ну то хай йди сюди. А ну на.
Не пластмасові з чимось.
А це як?
Спиною туди.
Тако?
Ну да.
І що?
Типа. Ну і жмеш.
Подожди, я одної не можу. А, не можу.
Ну, зрівняв отак і <laughs> отак.
Конечно, може отак от надо. Короче, це тут дуже тяжко.
Ні, ну це вже перебор. Що тут ще є?
Тут щось должно було висіти.
Ну, вже нет. А, поняв? Оця фігня.
Ти камеру.
Да.
А, ну це понятно. Либо. Штанга. Бачив, в чому проблема?
Ого.
Такого ж не должно бути. А.
Ну, таке сі. Оце.
Це, наверное. А,
Ошибка.
Я знаю. Це буде така.
А ну. Типа. Либо так, либо отак, і оця фігня.
А ну стоп, стоп. На, на. А ну, на, на, на.
Ого, то воно прям тяжеле. Снимаем? А, так тут 11 кілограм часу. Ладно. А саме же 20, 30.
Так я думаю.
А тут один збитий.
Ну, поки цю штуку перекине, вже втомився. Так. Тяжке капець. Будеш пробувати?
Да.
Да, не.
Ще й разний.
Да. Так, це я правильно розумію, що це в нас.
Це у нас- Интересно. Вона типа підніматися должна, да? А давай.
Раз, два, три.
А, таке си. Ну це не для нас.
Це мій сиропчик. <laughs> Так що, ребята, вам такий спорт, да. Все. Ребята, все, ми будемо заканчивать відео, потому що ми трохи втомилися до крику, прям До крику, да.
Тяжело.
Все, ребята, всім спасибо за просмотр, всім пока.